Крім Бостона ще десь бував? Ні. Якби я спитав тебе про мистецтво, ти дав би мені повний звіт про кожну книжку з мистецтва, яку ти читав. Мікеланджело, Ти багато чого про нього знаєш. Його роботи, політичні погляди, його стосунки з папою римським, сексуальну орієнтацію, основні твори. Та я впевнений, що ти не знаєш, як пахне у Сікстинській капеллі. Ти ніколи там не стояв і не роздивлявся дивовижні розписи на стелі. Ніколи. якщо я спитаю тебе про жінок, ти думаю, видаси мені всю картину своїх вподобань. Може, ти навіть кілька разів із кимось спав. Але Ти не можеш сказати, як це прокинутись поруч із жінкою і відчути абсолютне щастя. Ти сильний хлопець. Та якщо я спитаю тебе про війну, ти сипатимеш цитатами Шекспіра. Знову в бій, друзі мої. Але ти ніколи не був на війні. Ти ніколи не тримав голову найліпшого друга на коліні, чуючи його останній подих. Якщо я спитаю тебе про кохання, ти процитуєш мені сонет. Але ти ніколи не дивився на жінку з відчуттям власної вразливості. Ти не знав жінку, з якою тобі добре. Ти не відчував, наче Господь дав тобі янгола, який врятує тебе від пекельних глибин. І ти не знаєш, як це самому бути янголом для неї. Так само сильно її кохати, пройти з нею через усе через рак. Ти не знаєш, як це два місяці спати на лікарняному стільці, тримаючи її за руку, бо лікарі по твоїх очах бачать, що режим відвідувань не для тебе. Ти не знаєш болю від справжньої втрати, бо це можна зрозуміти тільки когось, покохавши. Сумніваюся, що ти колись когось кохав. Дивлячись на тебе, я не бачу освіченої, впевненої в собі людини. Я бачу маленького переляканого хлопчика, який на клавуш Але ти геній віле. Цього не заперечиш. Можливо, ніхто не бачить у тобі цієї глибини. І ти вирішив, що все про мене знаєш, бо побачив той довбаний малюнок. Ти сирота чи не так? Думаєш, я знаю про твоє тяжке життя, про те, хто ти і що ти відчуваєш, тільки тому, що я читав Олівера Твіста. хіба ця книга може тебе пояснити? А? Срати хотів на все це? бо в тебе я не можу навчитися нічому, чого немає у цих чортових книжках. поки ти сам не захочеш про себе розказати, хто ти от тоді ти мене й зацікавиш. Але ти цього робити не хочеш. Ти боїшся відвертості. Сам боїшся того, що міг би розказати. Твій хід вождів.